Протягом поточної доби рятувальниками здійснювалося гасіння пожежі на трьох резервуарах ємністю дев'ятсот метрів кубічних. Станом на нуль сорок і на третю тридцять в двох із них сталися незначні хлопки, після чого створилися безпечні умови для проведення пінної атаки. О сьомій годині проведені були підготовчі роботи для проведення пінної атаки, і о дев'ятій годині один з резервуарів був погашений, ліквідовано горіння. Станом на дванадцяту годину ліквідовано горіння на двох останніх резервуарах. На даний час на території нафтобази відкрите горіння відсутнє. Але це не говорить про те, що пожежа ліквідована, тому що кожну хвилину залишається загроза. За нашими розрахунками на території бази залишається ще близько трьох тисяч тонн нафтопродуктів. І на даний час проводяться роботи по охолодженню резервуарів. До проведення цих робіт залучено п'ятнадцять одиниць техніки та п'ятдесят чотири чоловіки особового складу. Вчора відбулося засідання урядової комісії з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, в ході якого визначено завдання всім відомствам, які приймають участь в ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Зокрема, основні з них – це постійно здійснюється контроль вмісту в атмосферному повітрі шкідливих речовин. На даний час гранично допустимі концентрації не перевищені. Також здійснюється контроль за якістю питної води і продуктів харчування.
А щодо загиблих, можете розказати, що там з цим останнім, якого сьогодні?
Щодо загиблих, сьогодні знайдено о восьмій тридцять останнього загиблого. Передано правоохоронцям. Сказати, хто це, ми зможемо тільки після проведення експертизи Д Н К.
Так скільки вже тоді?
Загалом чи шість?
П'ять, п'ять тіл знайшли, виходить.
Ми знайшли в ході ліквідації чотири і один співробітник нафтобази помер в лікарні.
Це вже шостий фактично. Це вже шоста людина виходить.
Чому? П'ята.
Тобто, скажіть, будь ласка, скільки всього згоріло нафтопродуктів, вже відомо там?
Значить, ну, попередньо вона була заповнена, ця база, на дев'яносто відсотків, там знаходилось чотирнадцять Тисяч тонн. На даний час, за нашими підрахунками, близько трьох тисяч тонн, як я вам вже сказав. Точно сказати ми зараз не можемо, тому що...
А оце тіло, яке сьогодні знайшли, це п'яте виходить, да?
Да.
П'яте.
А загалом скільки постраждалих, можете переуточнити?
Е,
чотирнадцять, дванадцять і п'ятеро загиблих.
так, так, дванадцять і п'ятеро загиблих.
Розкажіть, будь ласка, чому так довго гасили пожежу? Власне, як відреагуєте на те, що лунає критика, що не було необхідної техніки, чи не було піни для гасіння пожежі?
Стосовно е, цієї критики, я вам можу сказати одне, що е, погасили дуже оперативно, враховуючи е, ті чинники, які ускладнювали гасіння пожежі, враховуючи те, що м, при будівництві цієї бази не були дотримані вимоги е, державних будівельних норм і порушено було все, що можна було порушити. Тому, враховуючи всі ці чинники, то я хочу вам сказати, що погасили дуже оперативно. І працювали рятувальники в цілодобовому режимі, самовіддано і дуже професійно. Техніки була залучена необхідна кількість, навіть створений був резерв. Стосовно піноутворювача, використано було його тридцять тонн, і ще двадцять тонн знаходиться на даний час в резерві. Тому всі необхідні сили засоби були залучені і оперативно виконали завдання.
А наскільки вчасно ця піна була тут, щоб її використовувати?
Вона була з самого початку.
Прямо пос-
Вона, е, пожежно-рятувальна техніка знаходиться на чергуванні, заправлена піноутворювачем. Також е, в пожежних потягах був піноутворювач. Тому проблем е, з забезпеченням піноутворювача не було. З першої хвилини, коли розпочалося гасіння пожежі.
Можна вас попросити дивитись на камери, будь ласка, уточніть.
Да, да.
Було чотирнадцять тисяч тонн, три тисячі залишилось, тобто решта вигоріла. Скількись вивезли? Скільки вивезли?
Поки що нічого не вивезли.
А плануєте вивозити? Сьогодні голова Держслужби заявляв, що вивозити, проблема з цим є.
Е, Так, ми зараз, як я вже вам сказав, вчора на засіданні урядової комісії визначено завдання було, і зараз Мінпаливенерго і Мінприроди займаються цим питанням. Тому що ці роботи можуть виконувати відповідно підприємства, які мають на це дозволи, ліцензії. Зараз ці заходи в роботі.
А щодо основних версій чи причин вже остаточно?
Поки що не завершена ліквідація, ніхто не проводить розслідування, тому що експертам туди поки що немає доступу, зараз там працюють рятувальники.
А цей, що о, сьогодні зранку знайшли тіло, е, це той, хт- е, хто загубився тоді з потяга, з потяга?
З рятувального потягу.
Я ж вже відповів на це питання, поки що я не можу вам сказати, тільки після проведення експертизи.
А скажіть, будь ласка, чи порахували вже у фінансовому, так би мовити?
На даний час е, проводиться ця робота е, по підрахуванню збитків, і е, які були, е, обласна державна адміністрація рахує, е, і відповідно наше відомство, всі відомства, які були задіяні до ліквідації цієї надзвичайної ситуації, зараз підраховують збитки, і всі ці матеріали будуть надаватися в Мінекономіки для виділення коштів з резервного фонду державного бюджету.
Ну, хоча б орієнтовно, скільки це може бути?
Не можу зараз вам сказати.
Версія про е, підпалення. Якась є вже підтвердження цього, щось виявили?
Е, ну, ці версії е, зараз, е, відповідно, в рамках кримінального провадження правоохоронними органами проводиться слідство. Е, я вам не можу відповісти на це запитання.
І
А чи, а чи зможемо?
Версії, відповідно, ці всі розглядаються, я так думаю. Але ж е, це все робочі версії, і я це коментувати не можу.
Представтеся, будь ласка.
Вибачте, я перший заступник голови Д С Н С Мельчуцький Олег Григорович.
М.
Струнко! Рівняй на середину! Вільно. Вільно! Доброго дня! На жаль, ми втратили з вами наших товаришів. Дуже тяжко зараз про це говорити, і назавжди вони в нашій пам'яті залишаться. Але наша професія, вона передбачає ризик для життя. І всі ми вибрали її свідомо, цю професію. Тому е, велика вам шана, вдячність за той самовідданий, самовіддану працю. Пожежа поки що не ліквідована. Ліквідація наслідків надзвичайної ситуації продовжується.